Вчитель. І коли почалась війна, постало питання.
Пані Юлія розпочала свою діяльність у сфері надання освітніх послуг у 2010 році. З тих пір пройшла довгий важкий шлях становлення та подальшого розвитку власної справи. У 2023 році завдяки підтримці металургійної райради отримала фахову допомогу з підготовки та подання заявок на участь одразу в трьох грантових програмах, в двох з яких отримала зелене світло. В листопаді отримала грантові кошти від міжнародної організації Save the Children та благодійного фонду «Слов'янське серце» – 90 тисяч гривень на придбання оргтехніки та обладнання для спортивної, музичної та творчої студії. А вже в грудні отримала позитивне рішення на отримання 250 тисяч гривень за державною програмою «єРобота. Власна справа».
Наш заклад працював в іншому приміщенні, але з початком війни постали питання безпеки дітей і наявності укриття. Тому ми почали шукати приміщення, в якому можна було б облаштувати найпростіше укриття. Так ми знайшли це приміщення, підписали договір оренди і почали облаштовувати простір. Але простір цей втричі більше, ніж той, що був у нас раніше. Тому, звісно, ми потребували коштів. Я звернулася до спеціалістів металургійного виконкому. І вони запропонували мені прийняти участь у трьох грантових програмах.
У відповідності до умов «єРобота» створили два нових робочих місця, а також оновлені меблі, обладнання та навчально-методичні посібники. Крім того, власниця змогла відкрити дві групи денного догляду за дітьми 3-7 років, в тому числі для дітей з особливими освітніми потребами. Організували роботу спортивної, творчої та музичної студії для дітей. У планах у вересні відкриття 5-го класу середньої школи та нових студій для дітей-підлітків до 18 років. Від початку 2024 року 53 суб'єкти господарювання отримали схвальну відповідь на грантову підтримку. Із них 37 вже отримали кошти на загальну суму в 9,3 мільйона гривень на свої рахунки. Важливо, що в процесі втілення бізнес-проєктів в місті створять майже 110 нових робочих місць. А всього в минулому 2023 році суб'єкти малого та середнього бізнесу Кривого Рогу залучили 68 мільйонів гривень грантових урядових та міжнародних програм.
Кривий Ріг поважає і підтримує наших підприємців, особливо тих підприємців, котрі під час війни залишилися в місті і працюють над розвитком свого бізнесу. Тому ми створили всі умови разом з центром зайнятості, з нашим Ощадбанком, з міжнародними партнерами, щоб підприємці могли залучати кошти як держави, так і міжнародні кошти для своєї роботи.
Ще один суб'єкт бізнесу, який успішно скористався можливістю отримати грантові кошти по програмі «єРобота» – ресторан «Грін», що на Східному 2. Свою діяльність цей заклад почав здійснювати влітку 2023 року, а тому залучення додаткових фінансових ресурсів завжди в нагоді. Отримані кошти направили на оновлення матеріально-технічної бази, створили два нові робочі місця. Нині ж в закладі працюють 7 найманих робітників, а сам ресторан долучився до програми «Я ветеран», надає знижки для ветеранів та учасників бойових дій в розмірі 10%.
За допомогою нашого виконкому ми дізналися про грантову програму, спробували, у нас вийшло. Ми отримали 250 тисяч, за які отримали кавомашину високого рівня та кавомолку. Ну, це нам дозволяє рухатися вперед, розвиватися, забезпечувати робочі місця населенню та більш кращі послуги надавати людям.
Грантова програма «Власна справа» допомагає криворізьким підприємцям отримати кошти від 50 до 250 тисяч гривень на розвиток підприємницької діяльності. Їх можна направити на купівлю або лізинг обладнання, придбання сировини та матеріалів, оренду приміщень тощо і обов'язково створення нових робочих місць. Для цього з березня 2023-го фахівці міськвиконкому разом із Центром зайнятості, Ощадбанком, міжнародними партнерами регулярно проводять зустрічі із підприємцями міста. Всього за рік вже провели більше тисячі таких продуктивних зібрань. Олександр Фефілатів, Сергій Іванкін, Перший міський.